Я вітаю всіх на вивченні Біблії. Сьогоднішня наша тема уроку, четвертий, третій, точніше урок, ми проходимо Вічне Євангеліє. Пам'ятковий текст, це фактично текст, над яким ми будемо сьогодні роздумувати цілий урок, записаний в Об'явленні чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Я побачив іншого ангела, який летів серед неба, він мав вічне Євангеліє, щоб звіщати його жителям землі, всякому народові, поколінню, племені і народності. Ми будемо розглядати сьогодні цей трьохангельську вістку, конкретніше будемо більш зосередження увагу на чотирнадцятий розділ, шостий текст, крізь призму Божої благодаті. Цікаво, що коли ми читаємо книгу Об'явлення, звичайно, в ній дуже багато різних символів, різних е, е, незрозумілостей, багато дивовижних образів, але в книзі Об'явлення є дуже багато е, текстів, які говорять конкретно про Божу благодать. Наприклад, коли ми читаємо перший розділ, п'ятий, шостий вірш, то в цьому тексті відкривається ця велика Божа любов. Та від Ісуса Христа Він свідок вірний, первенець з мертвих і владика земних царів, йому, що нас полюбив і кров'ю своєю омив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями, священниками Богу Отцеві своєму, тому слава та сила на вічні віки. Полюбив, каже біблійний текст, кров'ю своєю омив нас від наших гріхів і вчинив нас царями і священниками. І в книзі Об'явлення багато, багато таких місць, які говорять нам про ту Божу любов, про ту Божу благодать до нас, грішних людей. Коли ми читаємо цей текст, чотирнадцятий розділ, шостий вірш, Біблія говорить, що ангел летить серед неба і проповідує вічне Євангелія. Що ж таке Євангелія? Яке визначення дає Біблія цьому, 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 біблій, цьому слову? Перший лист до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, з першого по четвертий вірш. Апостол Павло коротенько, лаконічно, але чітко дає визначення, що таке є Боже Євангеліє. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, в якій стоїте, якою і спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки не увірували на осліп». І далі він говорить: «Бо я передав вам найперше, що я прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, що Він був похований і що третього дня Він воскрес за Писанням». Павло говорить про те, що Євангелія – це те, що Христос помер за нас, те, що Христос воскрес за нас <clears throat> заради нашого спасіння.
І також красивий дуже текст в Римлян, п'ятий розділ, шостий, шостий восьмий вірші нам пропонувалось прочитати, бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за, за нечестивих. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Христос помер за нас, каже Біблія, тоді, коли ми були ще грішниками. Чому Бог називає в цьому тексті Євангелія вічним Євангелієм? Діло в тому, що жахлива драма гріха не застала Господа зненацька. Названим вічним Євангелієм через те, що раніше від створення світу Бог знав, що станеться, тому розробив план спасіння, аби подолати кризу, коли вона має настати. І про це нам свідчить біблійний текст. Два тексти нам пропонувалось почитати. тринадцятий розділ Об'явлення, восьмий вірш. «І вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не написані в книгах життя, Агнця заколеного від закладин світу». Текст говорить про те, що Христос, було прийнято рішення померти Ісусу Христу за наші гріхи ще до створення світу. І другий текст, перший лист Петра, перший розділ, вісімнадцятий двадцятий вірш. «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марнотного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, що призначений був ще перед закладеним світу, але був з'явлений вам за останнього часу». Він був ще призначений до створення світу. План спасіння був розроблений ще до створення світу. Господь знав, що люди згрішать, і через те Він ще до гріхопадіння вже було прийнято рішення, що Христос помре за наші гріхи. І друга частинка <clears throat> уроку також вона якби спонукує нас до виконання того доручення, яке Господь запрошує звершувати своїх дітей. чотирнадцятий розділ, шостий вірш говорить про те, об'явлення про те, що про масштаби, про проголошення вічного Євангелія. Він каже, знову ж ми читаємо цей текст, побачив іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, кожному людові, племені, язику і народові. Господь хоче, щоб його вістка спасіння була проголошена усім.
Цей текст перегукується з іншим текстом, з повелінням Ісуса Христа із двадцять восьмого розділу Євангелія від Матвія, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. «Тож йдіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Христос фактично говорить тут те саме, тільки іншими словами. І також ще прочитаємо два тексти. Дії, перший розділ, восьмий вірш, де Ісус Христос запрошує своїх послідовників і каже: «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі». Завдяки Духу Святому ми маємо можливість виконати ту особливе доручення, до якого нас запрошує Ісус Христос. І в кінці кінців Ісус Христос говорить про те, що проповідь вічної Євангелія, вона завершиться. І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народом усім, і тоді прийде кінець. Кожна людина на цій землі, вона почує цю особливу вістку спасіння. Кожна людина на цій землі отримує це світло, що зробити, щоб спастися. Вибір залишається за кожною людиною. І також хотів би на завершення наших коротеньких роздумів прочитати цитату з книги «Велика боротьба», сторінка шістсот дванадцята. «Слуги Божі із сяючим святою ревністю, сяючими святою ревністю обличчям поспішатимуть з одного місця до іншого, щоб звістити небесну звістку. Тисячі голосів проголосять це застереження по всій землі. Будуть звершуватися чудеса, хворі зцілятимуться, ознаки чудеса супроводжуватимуть віруючих. Сатана також буде творити фальшиві чудеса, так що і вогонь зводитиме з неба додолу перед людьми. Отже, жителі землі повинні бути, повинні будуть визначити власну позицію. Нехай Господь допоможе нам проголошувати вістку Божого вічного Євангелія. І як би хотілося б, щоб кожна людина на землі прийняла цю вістку, повірила, послідувала за Ісусом Христом.